Закінчилася напружена праця. Скільки участь брало студентів, Вікторе Григоровичу?
11. 4 студенти, не учні, а студенти гуманітарного профілю і 7 студентів технічного профілю.
Шановні члени журі, ви задоволені написаними роботами? Отримали насолоду від прочитання?
Це не так, що ти не пам'ятаю.
Тамару Володимирівну, з яким настроєм працювалося вам? Перевірялись роботи?
З хорошим.
А хто у нас з переможців вийшов?
Запорізький національний університет.
Ну, назвіть, будь ласка, прізвище.
Так я ж не пам'ятаю.
Під боком зараз згадую.
Це ви технічний?
Рибак на гуманітарний профіль Рибак Катерина Богданівна, а технічний профіль Салахан, як її?
Гуманітарний.
Салахан Світлана Сергіївна.
Ми вас вітаємо.
Це який? Економічний чи який? Історичний. Історичний. Який же він технічний, не можна озвучувати.
Друге місце, хто у вас посів серед гуманітаріїв?
Серед гуманітаріїв друге місце посіла Марчук Анастасія Олександрівна.
Звідки вона?
Таврійський.
Таврійський державний агротехнічний університет, місто Мелітополь.
Технологічний інститут.
Мелітополь.
Технологічний університет, місто Мелітополь.
І третє місце з гуманітарних хто у вас посів?
Балівський чи що? 19.
Нехайчук Юлія Андріївна, Бердянський педагогічний університет. Це гуманітарний профіль.
Дякуємо. Технічні у вас друге місце.
Технічні бали є? Місця ось
Технічне друге місце у нас Ващук Марина Вікторівна, класичний приватний університет. І третє місце Палій Вікторія Васильівна, Бердянський державний педагогічний університет.
Молодці. Ну, географія у нас є. Мелітополь, Бердянськ, Запоріжжя. Молодці. Вам успіхів, натхнення. Ще на довгі роки.
Дякую. І вам.
І будемо зустрічатися з вами. Ми постараємося вам готувати гарних діток. А ви вже, щоб вони вас не пропали, хоча я знаю, що вони вас не пропадуть, а навпаки, будуть підніматися все вище.
35.
І вам у переддень різдвяно-новорічних перезвонів всім здоров'ячка, радості від життя. Хай рік змії вам на хвості несе удачу. І хай рік змії буде мудрим, бо вона ж мудра у нас. Дякуємо за роботу вам.